Чи то мені сонце голову напекло, коли я ходила на город по редиску та зелену цибулю, чи то, може, мене якісь інопланетяни там попутали. Ну, коли я прийшла з города, а там дуже-дуже жарко, я щось собі подумала, а чи не посадити мені пару рядків помідорів сьогодні на городі. Ну, ще позавчора лише знімала відео про те, що е, картопля померзла і виноград, а сьогодні вже йду на город садити розсаду. Як то кажуть, останній раз такий е, травень був у листопаді місяці. Ну що ж, пішли посадимо. Привіт-привіт, друзі! Петрук Агенція біля своєї розсади на фоні чудових півників, ось таких біло-фіолетових. І я якось так підібралася, прям все фіолетове. Ну, це прям під колір моєї кухні, бо я там зараз, я там зараз живу на тій кухні. І прийшла до своєї розсади. Тут я її вже виносю останній тиждень на двір кожного ранку о шостій годині, щоб вона тут у мене загартовувалася. І от я собі придумала, що треба мені сьогодні хоча б пару рядочків помідорів посадити. п'ятнадцятого травня відмічається в нас в Україні День сім'ї, і оце моє недорозуміння. Вибач, будь ласка, ну ти точно, що недорозуміння, ну не можу. От подивіться на оці вагітні руки, подивіться на оці пальці. Не можуть такі величезні робочі руки творити таку красу. Ну, як казав Станіславський, не віру. Ось це Олегова робота, теж подарунок мені, от коли я загорілася виноградом, бачите, Олег мені намалював. І до Дня сім'ї теж Олег намалював таку мені картину, і це поки щось, ну, ми збиралися взагалі-то помідори, да? Ви, ви там шоковані, що я сказала, йдемо помідори садити. Вийшли на дворі ще дуже-дуже жарко, тому ми вирішили зайти, прибити в хату цю на стіну картину, щоб вона тут не валялася. Ну, поставте, будь ласочка, от я вже от щиро вас просю, поставте цьому моєму художнику недорозумінню вподобайку. У нас колись тут висіла на цій стіні картина, і в нас там десь, от, да, я його і звідси бачу вже. Є там, о, да-да-да, да, просто треба гвоздика туди запхати, там дирочка є. І треба повішати вже цю картину, щоб вона тут, ну, не валялася в такій непоша. Ой, дивіться, ну, блін, ну вона прям, Вона прям зроблена для цього місця. Скажіть, скажіть, тут у нас прапор, це подарунок наших топішат. А тут буде висіти... Боже, Олег, я в шоці. Я навіть не думала, що воно буде так гарно. Дуже гарно. Ти великий молодець, я пишаюся тобою. Бачиш, що то означає ходити до церкви? Бо я ходила, молилася, і мені ти попався. А ти не ходив, то тобі попалося таке недорозуміння, як я. Все, друзі, жарти жартами. Олегові побажаємо успіхів. На Пасху, це ми були в Умані, забирали Ясю перед Паскою. Це ми купили, я нагадаю тим, хто не дивився. І п'ятнадцятого травня Олег закінчив її малювати. Буквально там кілька днів, і картина народилася з-під його пензля. <laughs> Все, пішли садити помідори, бо картини це добре, да? Як то кажуть, не хлібом єдиним живе людина, але помідори треба садити. Так, я вже вийшла на город, жара трошки спадає. Сьогодні Олег уже мені до городу провів воду, є у нас така бочка, я не знаю, наскільки вона тут літрів, Господі святий знає, двісті сімдесят п'ять чи що, не, ну не знаю, не скажу вам наскільки. Але в цю бочку ми набираємо води і нею послуговуємося у нас на городі, тобто поливаємо все, в чому бачимо потребу. Що можемо, то поливаємо. Помідорів узяла ранніх, нарвала двадцять штук, а ці взяла так із ємністю, в якій вони росли, там собі скільки мені буде не хватати, ще досадю цими. Це не знаю, що за помідори, колись свекруха дуже давно мені дала насіння такого домашнього, вона колись цим займалася, там вибирала з тих помідорів. Це якісь такі салатні помаранчевого кольору. Посадю їх ще, бо знаєте, що посадю їх, бо мені їх не шкода. Їх там, бачите, скільки дуже багатезно є. Якщо навіть і вони померзнуть, щось з ними трапиться, то мені їх, скажімо так, я за них гроші не платила, мені, мені їх не шкода. Цих, звісно, трошки шкода, але, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Отже, будемо садити помідори. Ви уважно дивитеся, мені в коментарях пишете, якщо я щось роблю не так. Я завжди готова вислухати, я завжди готова ем, чийсь досвід гарний, якщо він мені підходить, перейняти. Ну і також не шкодую поділитися своїм досвідом. Але скажу зразу, що все просто і, як то кажуть, все геніальне, просте. Так, біля самої-самої нашої пшениці є у мене тут такий малесенький-малесенький клаптичок е, земельки, весь заросший лободою. Е, знаєте, що це таке? Це е, як би то баштан. Як би то тут, е, по ідеї, садилися кавуни, це тут мав бути баштан. Але з усього баштана, тут дивіться, ось один, ось дивіться, два, не знаю, чи ви там його навіть побачите. І ось дивіться, три.
Все, оце тут три кавунчики. Я тут уже все облазила, все просто як ото, ну, руками перешпортала, ніде тут кавунів немає. Так, ну смисл. Мені тут раді цих трьох кавунчиків ем, цю ділянку таку велику обробляти, щоб вона пустувала. Так, зараз ми її з Оліком приведемо тут до пуття. І тут на ній можна посадити буде помідорки. Тут такий затишок, тут пшеничка, тут цибулька. І я думаю, що ну, це навіть, навіть класно, то, що це ще плюс якийсь один відсоток того, що мороз сюди не пробереться. Так, діляночку приготовили. Наші коні припарковані, відпочивають, бо втомилися. Олік зробив мені в рядочку десять ямочок. Поки він пішов за перегноєм, я зараз перерахую, чи я правильно нарвала розсаду помідорків. Я її сховала ось тут в пшениці, щоб вона у мене не посохла, чи не пов'яла, вірніше. Так, розсада моя ось в такому стані зараз, бачите, вона вже повністю готова, вона загартована, бо, як я казала вже, що вона вже тиждень у мене від саміненького ранку до пізнього вечора на дворі. І сьогодні їй треба буде пережити цю ніч. Якщо вона переживе цю ніч, значить з нею все буде добре. Отже, приступаємо до роботи, бо вже Олік іде, скаже, моя, давай скоріше, бо сім доріг в мене ще. Так, ось десь таку кількість перегною я буду брати на одну ямку. Висипаю перегній в ямку. Беру свою помідорку. Ось така вона, бачите. І постараюся її заглубити по справжні листочки. Тому що якщо вона навіть і померзне, то вона ось тут звідси відіб'є листя і колись та врожай буде. Поки город орати, я думаю, що все у нас вийде. Томатів дочекаємо. Помідорку ложу і засипаю земелькою. Корінчик притиснула і засипаю земелькою. Так. Поливаємо помідори ми тільки коли садимо, більше ми їх не поливаємо. Вже аж тоді, коли там дуже жарко. Води ляю багато, десь близько одної літри. Ну, я ж, бачите, я не міряю її нічим. Все, і ще раз її притискаю, нагортаю на неї земельки. Все, помідорка моя посажена.
Так, один об'єкт ми вже закрили. Все. Сюди помістилося у нас тридцять кущиків помідор. Міжряддя десь приблизно п'ятдесят сантиметрів, у рядочку десь сантиметрів тридцять, тридцять е, штук помідор, три рядочки по десять у нас вже готові. Трохи я задихалася, чуєте, як говорю, бо діло йде до старості, а не до молодості. В минулому році мені дуже підфортило. У мене було більше тисячі корчів на городі помідорів, і всі їх посадила Яся. Я лише ходила, поливала, все загортала вона. В цьому році <coughs> мамка трошки підтягнулась. Олік пішов готувати ще одну грядочку, вже основну нашу грядку, де мають бути наші помідори. Я весь реманент уже теж збираю, переходжу туди донизу. А цим бажаю щастя, здоров'я і віка. Живіть дружно в сусідстві із кавунами, не будьте такими, як наші <clears throat> північні сусіди. Я думаю, що ви тут чудово помиритеся і все у вас буде добре. А ви, друзі, теж тако потихеньку, потихеньку віру, знаю, що важко, що не можете, що, що ще відтягуєте, уже трішки починайте, починайте садити розсаду, бо час на місці не стоїть. У нас суш така, що це просто щось, щось страшне, якась катастрофа. Все, тоді гарного вам вечора, гарних вам вихідних, бо сьогодні п'ятниця вечір. Кажуть, що <laughs> вечір вихідного заміняє цілу неділю. Так що гарного вечора вам. Пока-пока, ми ще трішки попрацюємо.